Я не замовкну, поки кожен навчальний заклад Полтави не матиме укриття. Це моя позиція, і вона ніколи не буде похитною. Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. Безпека дітей – це мій перший і головний пріоритет. Тому я особисто відвідую школи, де зараз ведеться будівництво укриттів. 30-та школа, перевіряю хід робіт. Яка тенденція, які темпи робіт і що ще залишилося зробити?
На протязі місяця плануємо зробити горизонтальне перекриття, потім утеплення і гідроізоляцію.
Так. 25-та школа. Дивимося, зроблений ряд кімнат технічного обслуговування, це кімнати для санітарних потреб. Тут зроблена дренажна яма, в якій буде знаходитися насос, і в разі необхідності буде включатися і автоматично викачувати воду. Зараз ми знаходимося в 11 школі, де також ведеться будівництво сучасного укриття. Йдуть процеси по утепленню, внизу гідроізоляція, тут також утеплення. Вже лежить труба, яка заводить воду. Заведена вже електроенергія, заведений кабель, розподільний щиток. Вже ведуться роботи по будівництву кімнат, що по проекту повинно бути у укритті.